Привіт всім. Їду до Марселя, ще маю 200 кілометрів. Багато раз питаєте про візи. Розказую вам ситуацію. Значить, якщо ви збираєтесь їхати в Польщу і ви от шукаєте там в інтернеті, і там є багато тих агенцій, які там пропонують вам чуть не громадянство зразу, карти побиту, всю херню. Не ведіться. По-перше, коли ви їдете в Польщу, запам'ятайте собі, поки що вам карта побиту не потрібна, забудьте про неї. На початок вам треба тільки візу. Не ведіться на ту херню, ви даром заплатите бабки, будете йти на другу роботу, вам прийдеться на карту побиту подавати наново. Пояснювати то дуже довго, чому, для чого і так далі. Кажу, не треба вам тої карти побиту поки що. Попрацюєте там пару місяців, тоді вам там все розкажуть, ви поймете, що, коли і як треба буде робити. Далі. Є такий сайт migrant.info. Якщо я не помиляюся. Ну, в крайньому случаї напишіть в Google migrant.info Польща. Знайдете. Там є номер гарячої лінії, на якому сидять юристи. Вони говорять, там є і українською мовою, і російською, і польською. Значить, ви задаєте любі питання юридичні. По законах Польщі, по законах, по тому, як оформляються на роботу, візи, шмізи, карти побиту, песелі, все-все-все херня. Там вам все підскажуть. Тепер поясню. Значить, вам треба тільки візу. Далі. Воєводську візу, це та, яку дають на 360 днів, теж не варто зразу купляти то запрошення. Воно коштує дуже дорого, але вам ніхто зразу не дасть її на 360 днів. Ви даром заплатите за то запрошення кучу денег. Воно коштує там щось від 500 до 800, а то й до 1000 доларів то запрошення. Не беріть, вам ніхто її зразу не дасть. Ту запрошення береться, коли ви попрацювали в працедавці, і то зараз не всім дають. Тому пояснюю далі. Вам треба або робочу візу, або бізнес Шенген. Найпростіше зараз це бізнес Шенген, тому що його легше стати на чергу. І я мав таку візу, з неї легко встроїтись, в принципі, на роботу. З робочою там можуть бути нюанси із-за того, що ви, коли більшість фірм захоче, щоб ви їхали додому і переробляли візу на робочу по запрошенню тої фірми, в якій ви будете працювати. По тому бізнес Шенгену вас можуть оформити. Правда, одноразове перебування в Польщі максимум це 90 днів. У мене була така віза, її вполне вистачає. Тому я її рекомендую як самий ліпший варіант. Бізнес Шенген. Далі, запрошення. Ну, у вас варіантів і так небагато, вам прийдеться її купляти. Якщо ви маєте когось знайомого в Польщі, хто може договоритися зі своїм шефом, тому що дати його може тільки якась людина, яка має свою фірму відкриту, То запрошення. Зробити його дуже просто. Йому треба напечатати то запрошення, його не треба ніде реєструвати, просто печатка і підпис. Звичайно, вони контролюють, якось там щось там десь контролюється, вони будуть дзвонити, питатися його, тому вони морозяться, не кожен захоче. От я, наприклад, там, де я працював попередньо, я довго просив, щоб шеф мені одне таке запрошення зробив для дівчини. В кінці кінців він мені зробив. Вот. Більше мені совість там не дозволяла, більше я його не просив і не випрошував. Вони морозяться і бояться. Вот. В загальному я знаю, що в нас таке запрошення колись коштувало $40. Скільки зараз воно коштує, я не знаю. І підсказати вам не можу. Але повторюю, бізнес Шенген. Там вам треба буде робити броню в готелі, мати з собою на границі показати 300 баксів ви маєте, тобто, що ви там не є якийсь голодранець. Вот. Всі проблеми. Ну і, звичайно, маєте знати того, до кого ви їдете, тобто, чим він займається, вам можуть таке задати на цьому, на границі таке питання. Далі, з цією візою ви оформляєтесь нормально на любу практичну роботу. Я оформлявся, проблем не було ніяких. Так само з нею я подавав на карту побиту. Опять же, проблем нема ніяких, все можна. Дальше. Дальше. Ага. Значить, в тому Мігранти Інфо вам все розкажуть. Не слухайте тут, от в Україні, оці всі, що там за бабоси вам то все розказують, там оті всі фірми, які роблять ті карти побиту і візи. Все, що вам від них треба, це подати на візу. Щоб вони вам зробили запрошення, якщо ви не вмієте, щоб заповнили папери, поставили вас на чергу, страховка, хіровка і до відзення, щоб пояснили вам, що ви маєте взяти з собою, щоб вас пустили в Польщу. Звичайно, дуже добре, якщо ви роботу знайдете наперед, перед тим, як поїдете в Польщу. Якщо ви договоритесь так, що вам ще дадуть запрошення з тої фірми, це взагалі excellent, ідеально. Вот. Але я практично впевнений, що вам це не вийде. Якщо навіть про роботу договоритися, то запрошення вам зразу практично ніхто не дасть. Далі, значить, договорилися ви про роботу, приїжджаєте, оформляєтесь. Може, вона вам зразу не сподобається, але вирішувати вам треба ще в Україні. Вирішуйте ще в Україні, тому що якщо приїдете на місце, вже піде бабло, підуть дні з візи, вам треба десь жити і так далі, щось їсти, час йде. Якщо ви мови не знаєте, то ваші шанси знайти роботу в Польщі не дуже виростуть. Вам прийдеться шукати якихось українців і так далі. Це в Польщі буде коштувати ще дорожче, ніж в Україні. Ну, пояснюю, в Україні шукайте по цих сайтах, що я дав. Независимо, на яку ви роботу хочете їхати. Ну, хіба що маєте там якихось знайомих, які вас візьмуть або вам поможуть. В принципі, то теж не так все просто, як би здавалося. Тому все-таки ліпше шукати прямо з України, дзвонити, домовлятися. І зразу ж домовлятися про цифру, яку вам платять. Бо навіть якщо умови роботи будуть не дуже добрі, ну то поробите, подасте на візу, на карту побиту. Перепрошую, я пам'ятаю, мене просять всі, щоб там З матюками виправитися. Прийняв во внимання і постараюся це зробити. Ну, але не судіть строго, коли нерви виводять, ну, неможливо передати тих почуттів без тих слів. Йдемо далі. Значить, знайшли ви роботу, додзвонилися, договорились про ціну. Ну, мені здається, неможливо бути роботою задоволеним во всіх, ну, в загальному, правильно, всім-всім. Я, наприклад, багато чим теж не задоволений, хоча, в принципі, я знаю, що от поляки мають набагато ще гірші ситуації, ніж я. Вот. Тому, в великому рахунку, все рівно, ви вже прийшли, вам прийдеться там відробити місяці, якщо ви реально настроїли, що ви хочете жити в Польщі, працювати в Польщі, місяці 3-4 вам прийдеться там на тій фірмі попрацювати, щоб ви отримали на руки децизію про карту побиту. Получили ви ту децизію, можете звільнятися. Це вже ви вже 100% получите за 2 тижні, там вже на тій децизії пише дата, коли ви получаєте карту побиту. Ну, в принципі, по закону не раджу ще звільнятися, вже коли візьмете в руки, коли вже знайдете другу роботу, тоді аж звільнятися. Принаймні я роблю так. Польські закони такі добрі для нас, що після звільнення з роботи ви маєте 15 днів, щоб піти в консульство. Не в консульство, а там, де подається на карту побиту. Це не консульство, це такий ужонд справ чужоземців, коротше, там, де обслуговують чужоземців, коротше, от. І там ви маєте повідомити, що ви звільнились, змінюєте роботу. Вот. Тоді, після того, ви маєте місяць, щоб подати вже нові документи з нового місця роботи. Тому і кажу, не спішіть, а ліпше все-таки вже бути готовим, знайти і тоді подавати. Дальше. Дальше. Ну, як би там же ситуація буде повторюватися. Другий раз на карту вже трохи трудніше подавати, там вже треба більше паперів. Ви вже тоді мусите йти в податкові, і так далі, так далі. Перший раз вам то все обминає, бо ви ще не працювали в Польщі, не платили податків, і тому вас то все обминає. Вот. Це як, в принципі, по тих візах все. Там основний нюанс це. Я рекомендую все-таки цю візу, вона така сама-сама розпространена. Вот. Про це, що 15 днів, ну, типа такий закон. Я зараз там наплужив дуже сильно, коротше, я півроку пропрацював, нікого нічого не попереджував. І тепер я реально навіть не знаю, що буде. Вот. І зараз я вже подав на кінець на ту цю всю фігню. Минуло 5 місяців від того часу, коли я мав то зробити. Тому не знаю, яка буде мені відповідь, яка буде, то я вже вам скажу по-любому.
Вот, і це, і що далі? Ну, далі вже по тій карті побиту, що вам там треба по паперах, я вже там в попередніх відео розказував, там маєте і про мельдунок, і про то остальне. Ну, що вам ще крім того треба буде, то ще треба буде, от на цю роботу треба ще бадання медичне, тобто медогляд, вам треба буде прийти медогляд. Медогляд взагалі елементарно, принаймні в Варшаві я прийшов, мене запитали, чи в мене все good, я сказав, в мене все good. Платиться в касу 50 злотих. Він на мене подивився, доктор, написав мені бумажку, що здоровий як бик, вона дійсно 2 роки. Потім ще йдеться до психіатра. Психіатри тут не сидять в лікарнях, вони сидять віддільно, мають свої кабінети, ну тобто приватні всі. Принаймні я державного не чув. Вот. Приходите до того психіатра, він вас приймає або вдома, або має свій такий кабінет десь. І там в нього різні приспособлення, десь, ну, я знаю, 2 години мені то зайняло. І там якісь лампочки включає, якусь фігню, ти маєш сказати, що ти на картинці бачиш. Ну, коротше, всяка дуристика. В кінці кінців він мені написав на 5 років. За це я заплатив 150 злотих. Ну це тільки офіційно, тобто воно так коштує.
Za 400 metrów na rondzie prosto pierwszy wyjazd.
Це не то, що там я його купив. Я реально його пройшов. Вот. Знайти це теж, якби проблем з тим немає. Мені шеф сам підсказав, де то зробити, а реально то в інтернеті пишете в гуглі, просто то треба написати по-польськи.
Za 100 metrów na rondzie prosto pierwszy wyjazd.
Бадання. Ну, якщо ви то українськими буквами напишете бадання медичне Варшава чи там Вроцлав, я думаю, що воно вам теж знайде. Там нема з тим якихось особливих проблем, того є дофіга, бо за то вони заробляють бабоси, тому реально проблем з тим, щоб то зробити, нема жодних. Далі. Та ніби і все. От, теж от ви мені у відео там от пишете ці слова паразити і, коротше, що не мовчати.
10 kilometrów prosto.
Ну, ви розумієте, якщо би я писав собі якийсь текст наперед, складав собі тему, ту, яку я маю провести цю розмову, що я маю розказати, накидував мінімальний якийсь приблизний текст і вже тоді розжовував ту тему, ну, то нема питань, та, я би не використовував ніяких слів паразитів, і я би, ну, може, слова паразити, може, би використовував, але я би вже не мовчав і не думав, що я маю сказати. Точно так само з тими матами, ну, трудно, звісно, я знаю, що і YouTube забороняє, і, в принципі, може не всім приємно то слухати, але, знаєте, кожна от штука, от навіть от дивлюся закордонні фільми, в тій же Польщі. Тут навіть по телевізорі в новинах собі нормально можуть дозволити журналісти матюкатися, ну, тобто, не так аж там трьохповерхові, але коли вони вживають там якесь слово матюк, то це нормальне явище. Тут старші люди, дорослі, культурні, виховані, серйозні люди, вони вживають погані слова, скажімо так. Це вполне нормально. Це нас от в країнах нашого бившого Совєтського Союзу, ніби, по-перше, люди, я би сказав, що самі матюкливі в світі, от якщо так розібратися, і всі матюки то от якраз від москалів пішли на весь світ. А тут у нас така цензура, от ви подивіться любі американські фільми, там фак на факу, І ніхто тим не страдає, ніхто того не ховає, ніхто того не прикриває. Так само всюди. Я от дивлюся, як тут тато з сином, типу, вони от двоє їздять. Нормально матюки, що той, що той. Той дзвонить до тата, wszystko zajebiście, типа, ви поняли, що це означає? Культурно перевести все добре, і він міг сказати нормально, але він каже так, і то в них нормально. Це тільки в нас, ще раз повторюю, це тільки ми собі створюємо ту цензуру, таку от, хоча ми самі такі от, більше ці от наші бивші слов'янські, бивші совєтські країни, от ми самі матюкливі, але ми самі собі створюємо цю бар'єр цей, коротше. І от мені здається, що навіть із-за того у нас молодіж якраз саме більше і матюкається, іменно із-за того якраз в тому весь інтерес, що заборонено. Тут молодіж не так сильно матюкається, просто вони на то навіть уваги не звертають. Ну, нормально. Нічого страшного, у фільмах повно. У нас там, не дай Боже, чи в руському фільмі, там якщо щось скаже, то вже має бути реально така сцена, що там вже ну просто ну, вже нічим більше не опишеш, що мусив то сказати. Тут не так, тут нормально, тут вони нормально так говорять. От. Тому до чого я веду? Ну, не спеціально я то говорю, я думаю, от вже якось, коли реально, от, коли я хочу передати то, що ті мене нервують, ну там інших слів просто не вставиш, то крути, не крути, ну не варіант. Так що я буду старатись, але побачимо, як то вийде.